Вітаю на каналі Новий Сад. Перед вами черешня на підщепі ВСЛ2, система формування, струнке веретено. Минулого року ми проводили кербовку і, як бачите, в багатьох місцях дуже гарно повистрілювали гілки. Але відео про те, що не завжди вистрілює гілка в тім місці, де ви робили кербовку. Коли ми перерізаємо судини, усі речовини, які піднімаються вгору, концентруються в дані точки і відбувається множення клітин, після якої вистрілює гілка. І як бачите, ось в цій зоні була кербовка, тут в багатьох місцях гілки повистрілювали, тут зробили, нічого не вистрілило. А ось тут в цій місці кербовки не було, було ось тут рядом, але гілку зламали, тому що тут стовпчик, і вибило нову гілку з букетної гілочки. В цій місці, де кербовку не робили. Таке дуже часто відбувається, особливо на більш старших деревах.